Про гроші. Нещодавно Дубенська міська рада виділила Сарненській п'ятсот тисяч гривень, слідом за нею зробила це Львівська міська рада на ліквідацію наслідків удару в Сарнах. Скажіть, будь ласка, загалом, скільки вже витратили коштів з бюджету громади, саме щоб допомогти людям ліквідувати ці наслідки удару по цивільним об'єктам?
В цілому на ліквідацію наслідків ракетних ударів від двадцять восьмого серпня, підкреслюю, по місту Сарни буде спрямовано більше трьох мільйонів гривень. Із них трошки більше ста тисяч гривень буде на ліквідацію по приватних житлових будинках, це сорок чотири будинки. Близько один і чотири мільйона гривень буде спрямовано на допомогу ліквідації наслідків ракетного удару для нашої військової частини. Деталі я не можу розголошувати, на що саме. І один мільйон п'ятсот двадцять тисяч на ліквідацію наслідків ракетного удару по об'єктах соціальної інфраструктури. Фактично майже вся сума із цих коштів – це на ліквідацію по Сарненській центральній районній лікарні, яка найбільше зазнала збитків, адже на її території було пошкоджено, здається, сто п'ять вікон, відповідно дахи, ну і були завдані певні інші пошкодження, навіть водонапірна вежа постраждала в результаті завданого ракетного удару. Також постраждали приміщення Сарненського педагогічного коледжу та частини багатоквартирних будинків. Якщо все разом сумувати, то збитки будуть більше трьох мільйонів гривень. Із них дійсно ми отримали п'ятсот тисяч гривень від Дубенської міської ради та п'ятсот тисяч від Львівської міської ради, від наших друзів, партнерів, за що я вже неодноразово дякував Львівському міському голові Садовому Андрію Івановичу та Дубенському Антонюку Василю Михайловичу, які фактично в перші хвилини після ракетного удару мені зателефонували і запропонували свою допомогу.
А в майбутньому, можливо, розглядається сценарій, що ще хтось виділить нам кошти?
Так, є запевнення про те, що Малолюбишанська сільська рада має виділити нам двісті тисяч гривень на ліквідацію наслідків даного ракетного удару. Сесія в них має відбутись найближчим часом. Ну, по факту, поки коштів немає, тому ми їх до уваги не беремо. Якщо ці кошти надійдуть, то, я думаю, ми їх спрямуємо теж для нашої військової частини, адже у них були завдані значні збитки, і вони потребують цієї допомоги. Фактично, більшу частину ліквідації наслідків ракетного удару по військовій частині ми беремо на себе, але знаю, що і Міністерство оборони допомагає військовій частині, і навіть є попереднє погодження, що будуть виділені кошти із Рівненського обласного бюджету, тобто є Зрозуміло, розуміння, вибачте, за тавтологію і підтримка начальника Рівненської обласної адміністрації Віталія Коваля.
Через місяць, як минулі роки, по крайній мірі було, розпочнеться опалювальний сезон. Як цього року?
Опалювальний сезон розпочнеться по плану. Можемо пожартувати, що несподівано, але зрозуміло, що це лише жарти. Ми готуємось до нового опалювального сезону наступного дня після завершення попереднього опалювального сезону. Сьогодні теж на засіданні виконкому заслуговували керівників відповідних комунальних підприємств. І майже всі планові заходи, передбачені рішенням виконавчого комітету та розпорядженням міського голови, виконані. Тобто підготовка йде по плану. Те, що стосується функціонування Сарни Теплосервіс, завдання наступного опалювального сезону – зменшити теплові втрати по підприємству із тридцяти з лишнім відсотків, що були на завершення минулого опалювального сезону, до розрахункових, там не більше тринадцяти відсотків, як це передбачено нормативами. За минулий опалювальний сезон ми вже зменшили втрати із п'ятдесяти, здається, трьох відсотків, от саме до цих там тридцяти чотирьох, здається, тобто майже на двадцять відсотків. Ми планомірно, системно реалізовуємо план заходів, який якраз спрямований на зменшення теплових втрат. А відповідно, це впливає і на фінансово-господарську діяльність підприємства. Це дає можливість не підвищувати тариф, а виходячи із наявного тарифу і бюджетних призначень, подавати якісно і своєчасно теплоносій для споживачів.
Ще питання про укриття. Вже буквально пройшло шість, навіть трохи більше, ніж місяців війни. Яка наразі ситуація? Вдалося покращити загалом і по навчальним закладам, і просто в цивільних, цивільні укриття по всій громаді, тобто їх кількість збільшилась і який їх стан? Тобто раніше до війни вони були обмежено готові, зараз наскільки є вже ті, що готові, і скільки їх?
На початок війни у нас на обліку було сто двадцять два об'єкти укриття. Із них половина знаходилась в комунальній власності, половина в приватній власності. Зрозуміло, що стан укриттів був сумний, скажімо так, і відверто, адже десятиліттями фактично ніяких капітальних робіт в укриттях не проводилось. З початком війни ми вклали значні кошти, це мільйони гривень, у ремонт цих укриттів. В багатьох навчальних закладах, як в закладах дошкільної освіти, так і середньої освіти, позашкільної освіти, в закладах медицини вже не лише розпочаті, але і завершені такі роботи. На засіданні виконкому ми чергово виділили мільйон гривень на проведення таких робіт іще у вісьми закладах. Тобто, якщо взяти, що всіх закладів освіти лише у нас Я перепрошую, тридцять дві школи, сімнадцять дошкільних навчальних закладів, один заклад позашкільної освіти. Відповідно, в закладах культури, це і музична школа, і інші будинки культури, бібліотеки, в закладах медицини, це в першу чергу центральна районна лікарня, в якої є приміщення центральної районної поліклініки. То саме сьогодні ми виділили додаткові кошти на приведення частини укриттів у належний стан. Зрозуміло, що ми не маємо такої можливості, та, мабуть, жодна громада та й в цілому держава одночасно зробити всі укриття. Але цей процес триває. По житловому фонду лише за минулий місяць до більш-менш нормального стану були приведені підвальні приміщення житлових багатоквартирних будинків. Це десяти будинків. Тобто ті приміщення, які раніше знаходились, ну, будемо відверто говорити, в досить занедбаному стані, в них було проведено освітлення, встановлені лавки, підсипана підлога, тобто зроблені, де необхідно помінені, замінені двері, тобто таких приміщень вже на сьогоднішній день більше двох десятків, і роботи в даному напрямку проводяться. Найбільший акцент ми сьогодні ставимо на закладах освіти і на приміщеннях закладів медицини.
Ще перед нашим інтерв'ю ми в наших соціальних мережах запитали людей, що б вони хотіли б запитати у вас. І одне з питань було про інформацію, де знаходяться ці укриття цивільного захисту. Це, зокрема, питання від мене через те, що останній ракетний удар двадцять восьмого серпня мене застав в центрі нашого міста, і я мусив буквально згадувати, де в нас тут можливо є укриття. Тобто немає візуальних позначок, де ці укриття знаходяться. Так як і людина, яка працює з інформацією, я собі згадав. А от звичайні люди, можливо, і не згадали б.
Дійсно, мною було дано доручення, тобто відповідне розпорядження, щоб на всіх об'єктах укриття розмістили додаткові таблички. Тобто вони фактично є, але вони знаходяться на самих об'єктах, а вказівників руху до таких укриттів, на жаль, недостатньо. Тому додаткові вказівники будуть розміщені відповідно комунальними підприємствами, на балансі яких і закладами, на балансі яких такі укриття знаходяться. Це буде зроблено, ну, найближчим часом, скажімо так. Частина таких табличок вже розміщена. Але є гарне прислів'я, що потрібно готуватися завчасно до будь-яких подій. Як до зими готують щось влітку, так само і в умовах війни ми маємо чітко розуміти, куди у разі небезпеки ми повинні рухатись. Зрозуміло, що в стресовому стані під час оголошення режиму повітряної тривоги чи тим більше ракетного удару Людина фізично, мабуть, не зможе, зайшовши в інтернет на сторінку Сарненської міської ради, на якій розміщені перелік даних укриттів, знайти необхідне її укриття. Тому я всім рекомендую ознайомитись із такими переліками завчасно, щоб розуміти, де знаходяться укриття, чи то по місцю проживання, чи, можливо, в місцях, де людина, ну, найбільше перебуває, в центрі міста, відповідно, біля закладів освіти, біля закладів медицини. У нас місто невелике, і я впевнений, що всі місцеві мешканці чудово його знають, а ті, хто приїжджають в місто Сарни, теж при бажанні можуть все-таки ознайомитись із місцезнаходженням основних укриттів, ну, як мінімум, в центрі нашого міста. Я теж проводив таке маленьке дослідження, виходив в центр і запитував людей, чи знають вони про укриття. Ті, хто цікавився цим питанням, вони відповідно знали. Хто відносився не зовсім, скажімо так, свідомо до питань власної безпеки, нехтували цими моментами, відповідно, не були готові до швидкої, адекватної реакції в разі оголошення режиму повітряної тривоги. Ми повинні всі звикнутися з тим, що у нас іде війна, що поруч з нами знаходиться ворог, Білоруська Республіка Білорусь, з якої є постійна загроза. Тому місце знаходження укриттів ми повинні знати як абетку.
Яке в нас зараз навчання в громаді? Більше змішане чи все ж таки вже е, очний формат переважає?
Сьогодні на засіданні виконкому теж розглядались ці питання і були внесені певні зміни. На жаль, у нас більше змішана форма навчання. Фактично навчальним процесом в очній формі забезпечені частково лише в закладах дошкільної освіти, це теж заклади освітянські навчальні, і закладах середньої освіти. Але є тенденція до того, що батьки з більшим бажанням дають погодження на переведення з дистанційного на очну форму навчання. Це можливо лише за умови наявності укриттів. На жаль, не у всіх навчальних закладах вони є по своїй суті, тобто навіть відсутні підвали, але там, де вони є, ми їх продовжуємо ремонтувати. Якщо ці укриття є і є погодження батьків, то приймаються відповідні рішення, в тому числі педагогічною радою, про відкриття даних навчальних закладів. Відповідно до рішення Ради оборони області, наказу начальника Рівненської обласної військової адміністрації, є певні особливості відкриття освітніх закладів в сорокакілометровій зоні, в яку входить в тому числі і наша громада. Але навіть сьогодні на засіданні виконкому було Прийнято відповідне рішення про погодження відкриття таких закладів у Любиковичах та Стрільську.
Зараз є інформація про те, що в Сарненській Ц Р Л, працівникам Сарненської Ц Р Л не виплачують зарплати. Не знаю, наскільки це питання до вас, але от люди питають.
Проблема в тому, що Національна служба здоров'я, яка фактично є замовником пакета медичних послуг по всіх медичних закладах фактично країни, на сьогоднішній день передала у Державну казначейську службу, ну, по місцю знаходження, зрозуміло, це місто Київ, це не Сарни, не Рівне, платіжки на оплату послуг, які надала Сарненська Ц Р Л за серпень місяць поточного року. Я контактував із Національною службою здоров'я. На жаль, ці платіжки не оплачені. Тобто, за нашою інформацією, офіційно письмового підтвердження немає, але близько шість і дев'ять мільйона гривень неоплачених платіжок від ен ес зе у, коштів, які мають отримати Сарненська Ц Р Л, лежать на оплаті в Державній казначейській службі в місті Києві. Більше інформації буду мати в понеділок. Зрозуміло, що в зв'язку з цим виникла певна заборгованість по заробітній платі, ну, половина заробітної плати працівниками Сарненської Ц Р Л за серпень місяць не отримано. Але зі слів працівників ен ес зе у, з якими я сьогодні спілкувався, найближчим часом ці кошти мають бути виплачені.
Тобто це якась технічна затримка?
Це, мабуть, не технічна, це, мабуть, затримка пов'язана з тим, що в Україні відбувається війна. Державна казначейська служба на сьогоднішній день не здійснює розрахунки так, як це відбувалось в довоєнний час. На сьогоднішній день те, що стосується нашого Сарненського району та Рівненської області, не здійснюються навіть розрахунки за комунальні платежі та енергоносії. Лише на цьому тижні почали частково фінансуватися заробітні плати. Аналогічна ситуація по всій державі. Державний бюджет не виконується, спад В В П оцінюється урядом на рівні тридцяти трьох відсотків. Відповідно, банально немає на рахунках Державної казначейської служби, на єдиному казначейському рахунку необхідних коштів для того, щоб своєчасно, в повній мірі виплачувати в тому числі заробітну плату. Можливо, в одних регіонах чи одній лікарні отримують швидше, тому що це певна специфіка роботи, інші отримують пізніше. Це все залежить від надходження коштів на єдиний державний казначейський рахунок.
Ще одне питання про гроші. Ми з вами зустрічалися весною, говорили про наш бюджет громади. Ви казали, що є е, варіант, що його не виконують ще восени. Як зараз ситуація? Є наповнення?
Бюджет Сарненської громади виконується згідно планів, навіть є перевиконання. Скажу наступне, що за півроку він був перевиконаний більше ніж на сто п'ять відсотків. І додатково ми отримали більше десяти мільйонів гривень. Фактично майже всі ці кошти спрямували на виконання програм територіальної оборони, підтримки військових підрозділів Збройних сил України. Якщо на початок війни, я вам тоді називав, у нас в даній програмі в лютому місяці була лише одна військова частина, фактично це була, здається, Сарненська військова частина, то на сьогоднішній день у нас їх вже більше десяти. Тобто величезна кількість військових підрозділів різних, не лише Збройних сил, але й інших військових підрозділів звертається за допомогою Сарненську громаду, і ми, отримавши кошти у вигляді податку на доходи фізичних осіб і заробітних плат військовослужбовців, фактично майже всі кошти спрямовуємо знову ж назад на допомогу військовим. Такі звернення у нас надходять фактично щодня. Ми розуміємо, що підтримка військових і організація навіть їхнього побуту сьогодні є пріоритетним завданням. Тим більше, що постанови уряду сто шістдесят дев'ять і п'ятсот дев'яносто забороняє будь-які інші капітальні видатки, окрім видатків, пов'язаних із обороною, територіальною обороною, розміщенням і підтримкою внутрішньо переміщених осіб, і лише невеличкий набір послуг із благоустрою для того, щоб підтримувати благоустрій і функціонування громад. Все інше зупинено, капітальні видатки фактично не здійснюються. Тому всі кошти, які ми отримуємо, ми спрямовуємо або на підтримку військових, або на ремонт укриттів, або на підтримку В П О.
Ви у своєму звіті, який виходить буквально щодня, ну або через день, згадуєте дуже часто про волонтерську роботу Сарненської громади. Можете в загальному розповісти, скільки вже тонн гуманітарної допомоги було направлено в постраждалі регіони? І дуже часто ще міська рада закуповує різні автомобілі для військових. Скільки вже, до речі, автомобілів також було передано?
З початку війни було отримано більше двадцяти фур гуманітарної допомоги і десь, мабуть, близько двадцяти бусів. Майже вся гуманітарна допомога була отримана через фундацію, про яку ми вже не постійно згадуємо, засновану сарненцями, і вона по сьогоднішній день працює, це Help Сарни яка знаходиться в Любліні. Отримано допомоги згідно митних лише декларацій більше ніж на мільйон євро. Вся допомога обліковувалась на базі нашої Сарненської гімназії за числом п'ять. Тобто, якщо сьогодні ми говоримо про те, що по Україні є дуже багато різної інформації стосовно зловживань, то я впевнений, що Та кількість людей, яка проводила облік допомоги, яка робила, фасувала її, потім розподіляла, це, мабуть, чоловік п'ятдесят у нас постійно задіяно було лише на території Сарненської гімназії, виключає навіть найменшу можливість того, що могли бути якісь зловживання. Є багато різної інформації по даній темі, але я думаю, я впевнений, не думаю, я впевнений, що це лише плітки, домисли і певні надумані речі. Так як працював наш Сарненський гуманітарний хаб, тому що це величезні об'єми допомоги, я думаю, що в нашому регіоні мало яка громада може сказати, що так потужно працювала. Ця вся допомога реєструвалася в журналах, вона спрямовувалася і спрямовується для різних військових підрозділів. Колись після нашої перемоги, я думаю, що буде великий звіт про ту кількість військових підрозділів допомоги, яку ми надавали. Для інформації, нами було отримано подяку від головнокомандувача, не головнокомандувача, перепрошую, від командувача О К «Захід» Сергія Літвінова і від різних військових підрозділів, як то С С О «Азов», від різних бригад Збройних сил України за надану допомогу. І, думаю, буде час, коли ми про це все розкажемо.